Ми хотіли б поспілкуватися з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. Він вже на місці. Женя, я ж тобі говорила, піди його підліч, піди, забери нашого гостя.
Ну, давай почитаємо смс-повідомлення. Щось ми здихаємо, чуєш? Як почали.
Хто здихає?
Ні, та щось почали ту-ту-ту-ту-ту-ту, затихати, затихати, затихати.
Проходьте, будь ласка, Олександре, не стійте.
Доброго ранку, заходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми говоримо про парадокси. Часу у нас не так багато. От нагадаємо, що ви керівник Центру військово-правових досліджень. Наскільки я правильно розумію? Так. Олександр, от дивіться, парадокс. Нібито, ну ви знаєте ситуацію з Олександром Єфремовим.
Угу.
Його нібито відпустили під заставу, яку в нього внесли. Зараз він вдома, на 9-ту має бути в прокуратурі. Нібито, де йому будуть нібито інкримінувати фінансування сепаратизму, там, я не знаю, тероризму. Да? Хіба невже не можна було зразу надати таку доказову базу якусь, так, підозру, і висловити так, щоб за цією, просто я поясню нашим глядачам, за цією статтею, якщо йому інкримінують, да, підозру за цією статтею, то він не може бути звільнений під заставу.
Ну, був вже час.
Хіба не можна було це зробити одразу? Чи це робиться для того, щоб ми трошки поговорили про це і забули?
Бачите, безперечно, можна було це зробити, але для цього ви правильно сказали, що прокуратура повинна була зібрати доказову базу. Я хочу сказати, що, на жаль, рівень професійності слідчих в окремих питаннях, зокрема, я можу сказати, я знаю на прикладі справ майданівців, зокрема 18 і 19 лютого минулого року, яке відбулось побиття на вулиці Грушевського, то виникають особисто в мене сумніви, чи є така професійність, або якщо справа не в професійності, то просто чи в затягуванні часу, чи просто відверто в саботажі, небажанні оту правду доносити до громадськості.
Слухайте.
Але ж не ви прокурор, йому не вигідно, щоб цю справу саботували, тим більше його підлеглі. Він зацікавлений в тому, щоб яскраво пройтися, скажімо так, по кримінальних всіх цих речах.
Так офіційно саботувати не потрібно. Офіційно, розумієте, є маса процесуальних речей, яким можна це розслідування затягнути. Додаткові експертизи, додаткові допити і так далі, і так далі, і так далі.
Ой, ну так.
Все це призводить до того, що справа просто затягується. Відповідно, інтерес громадськості, такий, який був спочатку, він втрачається. Справа, вона, скажімо так, як кажуть, спускається на тормоза, на гальма, і потім уже далі.
Ну і тим паче, що держава створює інші претенденти, які перетягують на себе увагу. Але ж давайте повернемось до того, що в нас був прокурор з народу, з Майдану, пан Ярема.
Так.
Як же так? Тобто навіть та людина, яка стояла пліч-опліч із майданівцями, не зацікавлена була в тому, щоб розшифрувати, хто і чому вбивав. Ну, це теж, вибачте, парадокс.
Парадокс, так.
Звичайно, це парадокс. Більше того, коли призначали Ярему, я говорив про те, що він не зможе бути, на жаль, ефективним генеральним прокурором, бо це людина системи внутрішніх справ. Як правило, міліціонери, як у нас склалось в державі, і прокуратура – це конфліктуючі між собою, скажімо так, завжди були структури.
Але ж він міг покаятися.
Тому що прокуратура здійснює нагляд і завжди так.
Взаємозалежні.
От, тому я не був впевнений до кінця, що буде. Розумієте, з самого початку почалися ті речі, на які потрібно було реагувати негайно. Як то затримання осіб ключових, про яких говорили тоді і голова СБУ Наливайченко, міністр внутрішніх справ і всі решта.
Конкретно ви можете? Так.
На ці виклики потрібно було негайно реагувати. Але ж пройшов час після того, коли ключові особи або перетнули кордон України, або десь іншим чином сховалися, почалася, скажімо, активна фаза розслідування.
Так.
Це вже був березень місяць, десь кінець березня місяця. Це ще тоді був Махніцький.
Ну, умовно, народ начебто позначають як господар тих, хто зараз виконує повноваження, так, на місцях, і той же самий прокурор, і ті ж самі депутати. Але як з'ясувалося, що український народ – це не господар прокурору, не господар там, депутатам і не господар саме там, і іншим політикам.
І сам собі не господар.
Так, і сам собі. Але я повертаюся до того, що а хто ж тоді господар, який там, не давав можливості там, нинішньому прокурору, попереднім, всім ну, розкривати злочини так, як потрібно. Це ж лобіюється не тільки інтереси безпосередньо самого прокурора, а, можливо, ще й тієї людини, яка контролює його.
Розумієте, потрібно <clears throat> зламати не просто. От вчора мені сподобалась фраза про те, що кодекси змінюються, а традиції залишаються.
Ну так.
Так от нам потрібно не кодекси, крім того, що кодекси змінювати, нам потрібно і традиції зламати. А для цього потрібно оцю систему очистити і змінити абсолютно її схему роботи. Туди мають прийти абсолютно нові люди. Я вважаю взагалі, що на 80% можуть бути почищені кадри.
Так.
Абсолютно.
Ну от чим чистити?
І це потрібно зробити.
Ви, вибачте, ми містером Пропером, мабуть, вже ефективніше, тому що ні антикорупційного, ні люстраційного комітету так і не сформували.
Для цього потрібна воля. Просто рішення, ви розумієте, рішення окремі, вони просто саботуються. Реально саботуються і не виконуються. Звільняються люди, від яких, по суті, нічого не залежить. Вони не впливають на прийняття рішень. А ключові залишаються на своїх посадах. Ось і все. І тут навіть не люстрація має бути. Тут без люстрації можна прийняти рішення, можна провести реформу і просто оцю систему її переочистити, переформатувати, трансформувати в нормальний орган, який не буде інквізиційний обвинувальний характер ухил носити, а дійсно захищати інтереси держави і громадян.
Вас, напевно, як і багатьох українців, вчора цікавила ситуація в Радбезі.
Ну, це вже...
Там де ж, чули про це, так?
Так, звичайно.
Росія ініціювала підписання, голосування по тій чи іншій резолюції, так, яка стосувалася безпосередньо подій в Україні.
Іде підміна понять.
Да?
Шок. У мене це викликало шок. Самі ведуть там війну, акцентують, роблять її, підсилюють і водночас за мир. І світ це підтримує. Невже світ такий сліпий? І ми розуміємо, що трошки зараз не до ваших професійних навичок питання це, але все одно.
Ви знаєте, для мене це теж був такий шок, коли я дивився цю трансляцію. Але я хочу зазначити, що, знаєте, по суті, декларація, вона правильна, по змісту, так? А от по формі і те, яким вона була внесена, ну, я вважаю, що це просто цинізм, це фальш і, на жаль, це приниження, яке вчора прийняв весь світ. Тому що, розумієте, знаючи про те, що по факту тут відбувається, світ усе одно це приймає і вважає, що Російська Федерація – це не агресор, а це сторона, яка підтримує сепаратистів. Тобто не є безпосереднім учасником конфлікту. Більше того,
Тобто, значить, ми брехуни, нашу позицію не сприймають. Так, що вони кажуть, що Росія воює, вони кажуть, ні, вони підтримують. Значить, ви, ну, де-факто ми брехуни виходить.
Бачите, я хочу звернути увагу, що першочерговий варіант редакції цієї декларації передбачав взагалі, що на Україну треба покласти взагалі відповідальність за врегулювання, коли її вносив Чуркін, і звести до того, що тут громадянський конфлікт. А Росія – великий миротворець. Розумієте, який цинізм, яке перекручування вчора. І це в зміненій редакції цього не було в цьому тексті, але воно було прийнято. І це, звичайно, це є просто викликом для всього світу, наскільки цивілізований світ готовий давати, скажімо, відпір отому всьому. Чи це буде Ліга націй чергова, яка закінчилася на рівні декларацій і заяв, чи це буде дійсно орган Організації Об'єднаних Націй, який буде впливати на мирні врегулювання конфліктів.
Олександр Мусієнко, я нагадую, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, чим займається ваш центр безпосередньо от зараз в умовах війни? Чим ви займаєтесь?
Наш центр займається теорією і практикою військового права. Це зараз дуже актуально. Крім того, ми займаємося розробкою нормативно-правових актів, що стосуються стратегічно оборонного характеру, а також питань національної безпеки, міжнародної безпеки. І, крім того, наш центр надає безкоштовну правову допомогу для учасників АТО.
До вас зараз звертаються люди?
Так.
Масово звертаються люди.
Так.
Яку саме, в яких питаннях ви надаєте їм допомогу? І чи реальна ця допомога?
Питання різні. Є питання, починаючи від кримінальних проваджень. Це за втрату там зброї, інші речі, або звинувачують в дезертирстві, невиконанні наказів військових командирів. Є питання, що стосуються медичного лікування, вони стосуються саме виплат компенсації після отримання поранень, які також компенсації, які передбачені в разі загибелі військовослужбовця. Також є питання від рідних щодо відпусток, демобілізації і так далі. Ну, абсолютно багато.
Коротше, до вас можна звертатися, так?
Так, абсолютно.
Я ще раз акцентую, Юлечка, Центр військово-правових досліджень, Олександр Мусієнко.
Так.
Так що дивіться, шукайте, де їх можна знайти. Ну.
У мене питання, чи затягується процес видачі компенсації з боку державних органів?
Ви знаєте, питання різні, в кожному випадку чисто суб'єктивно, тому що є випадки, де затягується, є випадки навіть, де і заробітна плата не в повному обсязі вчасно начисляється військовослужбовцям, але є випадки, де і виплачується.
Так.
Тобто,
А від чого це залежить? От одне ставлення таке, одне ставлення таке.
ну, ви знаєте, я завжди кажу, що найкращий адвокат кожного військовослужбовця – це його командир. От багато чого залежить насправді від людей, людський фактор, від командування. Є бригади зразкові, просто де все прекрасно, всі документи оформляються належним чином. А є бригади, на жаль, які, ну, скажімо так, можна ставити оцінку незадовільно, тому що,
Так, і у мене ще одне питання окремо від себе. От зараз ми запрошуємо від Грузії дуже багато, начебто, експертів, які стають не на останніх позиціях у керуванні нашої держави. А Юлія Банкова, яка зараз проживає, журналістка із Громадської, яка зараз проживає на території Грузії, говорить про те, що зараз всі сміються, сидячи, ну, на такому ж шустері, але грузинському, сміються з того, кого ми обираємо. Вони говорять про те, що ці люди, по суті, дискредитували себе під час того, як правили в Грузії, тепер приїхали і запросили в Україні керувати.
о, ви знаєте, як кажуть, не було би так смішно, якщо б не було так грустно. Ви знаєте, я противник, чесно скажу, цих призначень. Тому що вже, знаєте, в інтернеті гуляють вже такі жарти, що все буде Грузія і треба вчити грузинську мову і так далі. Ну, але
І Арменія, улюблена моя.
ні, ну насправді, знаєте, в будь-якому випадку, який би там режим, хто би там не називав, він переслідує Саакашвілі чи не переслідує. Але якщо грузинська сторона вручає українському послу ноту протесту, то це свідчить про те, що ми псуємо стосунки з цією державою. І зрештою, невже в Україні, коли президент говорить про те, що це 45-мільйонна держава, яка може себе захистити, то даруйте, невже в цій 45-мільйонній державі немає людей, які можуть реформи провести?
Я вам не закриваю рота, просто у нас зараз новини.
От тобі і парадокс. Олександр Мусієнко.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую вам.
Дивіться актуальні новини з-під Дебальцевого також. Панове, ми повернемося обов'язково.